Білорусь готується оборонятися. Вздовж українського кордону там будують протитанкові укріплення. Лукашенку, здається, про це нічого не відомо. Що задумав картопляний диктатор, розкажу просто зараз на каналі Сейчас. На виїзді із селища Калініне Гомельського району наразі активно тривають будівельні роботи. Ймовірно, спецтехніка облаштовує фортифікаційні споруди та протитанкові укріплення, так звані «зуби дракона». Це все на відстані близько двадцяти кілометрів від української території. Про активність білорусів повідомляє місцевий проект «Білоруський гаюн». Зуби дракона – це оборонні укріплення із залізобетону висотою від дев'яноста сантиметрів до метру двадцяти. Їх використовують, щоб уповільнити та направити бронетехніку противника до зон ураження. Примітно, що укріплення у Білорусі виготовляють щонайменше шість компаній, які постачають ці бетонні драконячі пазури до Росії. Та з чим саме пов'язане встановлення укріпрайону поряд з українським кордоном, незрозуміло. Проект припускає, що причиною може бути навчання білоруської територіальної оборони у Гомелі. До слова, такі ж зуби дракона ми вже бачили у росіян. Використовували вони ці укріплення, наприклад, у так званій засічній межі, про будівництво якої голова Білгородської області В'ячеслав Гладков оголосив ще в листопаді. Тоді ці каменюки висміяли, написавши на них «Україна, Б Н Р ждет». Із таких же бетонних блоків бійці П В К «Вагнера» будували оборонну лінію у захопленій Р Ф частині Луганської області. Її тоді назвали «лінією Пригожина». Аналогічні споруди, повідомляло Міноборони Великобританії, зводили і біля захопленого російськими військами Маріуполя. Тож, чи може Лукашенко чогось чекає і боїться? Судячи зі свіжих заяв батька, він аж надто розслабився. Самопроголошений президент республіки, який останнім часом страждає від невідомого недугу, дивно висловився про підготовку операції Зе Ес У на фронті. Каже, нібито українська армія не має потенціалу для контрнаступу. Зацитую хворобливого діда. Треба сказати, найбільша дезінформація – це цей контрнаступ. Як на мене, ніякого контрнаступу немає і бути не може. Один до п'яти на фронті воювати технікою і живою силою – це просто божевілля. Ні, треба підбурювати, потрібно накручувати українців, щоб продовжувати і топити нас у цьому протистоянні. У цьому сьогодні сутність на фронті. Ми це бачимо. Це в нас просто за парканом, заявив Лукашенко. А ще найкращий друг Путіна знову закликав Україну вести переговори з Росією на основі взаємно шанобливого діалогу, як він висказався. Увесь цей старечий маразм він вилив на засіданні Ради парламентської асамблеї О Д К Б у Мінську. Такі пропозиції Лукашенко вже робив під час виступу з посланням до народу і парламенту ще тридцять першого березня.
Ну а дивним чином підготовку Зе Ес У до контрнаступу просто таки в один голос почали нівелювати російські пропагандисти. З боку країни-терористки та її союзників пройшла ціла серія заяв, що Україна начебто насправді не збирається починати операцію у відповідь на агресію загарбників. Окрім Лукашенка, закриває очі на плани Києва по деокупації призначений Росією так званий губернатор Запорізької області Євгеній Балицький. Він заявив, що українські війська упустили шанс на контрнаступ у Запорізькій області. У них немає шансів на успіх. Це все при тому, що буквально минулого тижня російські телеграм-канали оголосили про початок потужного контрнаступу Зе Ес У ледь не на усіх напрямках. Потім, щоправда, оговтались, зрозуміли, що потрапили в просак і тільки в чергове затіяли паніку. Українська ж сторона наголошує, контрнаступ буде, однак варто дочекатися та ще витримати певний час. Ще кілька візитів і все. Так от напівжартома відповів президент Зеленський під час спільної прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцом у Берліні на запитання, чи достатньо Україні зброї для контрнаступу. Ну, як вважаєте ви, для чого така хвиля заперечень з боку агресорів та пособників війни? Буде цікаво почитати ваші думки. І з вас вподобайка та підписка. Ще побачимось.